Сливовий пиріг. Рецепт цього пирога був опублікований в New York Times ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. З тих пір він став легендою. Беремо п'ятсот грам слив, миємо, розрізаємо на половинки, виймаємо кісточки. Ну, це все дуже просто, але мені дуже сподобалися кадри, як сливи виглядають дуже гарно. Тому тих слив тут дуже багато, ну, але потім все піде скоріше. Беремо сто п'ятдесят грам вершкового масла і все збиваємо добрим міксером. Всипаємо сто п'ятдесят грам цукру. Також одну чайну ложку ванільного цукру. Вбиваємо по одному три яйця, кожного разу збиваючи. Всипаємо двісті п'ятдесят грам борошна, але робимо це поступово, контролюючи густину тіста. Додаємо одну чайну ложку розпушувача, але це можна було зробити і раніше, разом з борошном. Форму діаметром двадцять вісім сантиметрів змащуємо вершковим маслом. Застеляємо пергаментом. Перекладаємо наше тісто і гарненько розрівнюємо. Викладаємо половинки слив шкіркою донизу. Крихта штрейзель. дві столові ложки борошна, п'ятдесят грам цукру і двадцять грам вершкового масла. Все добре перетираємо руками. Нашою крихтою гарненько посипаємо наш пиріг. Заздалегідь духовку нагріваємо до ста вісімдесяти градусів. Печемо наш сливовий пиріг приблизно